Доброго.
Адвокат Криворучко Лариса Сергіївна. Підкажіть, будь ласка, мені мій клієнт тільки що повідомив, що його затримано без належних на те правових підстав як особу, яка прикріплена та яка зареєстрована в Київській області в, та яка прикріплена до Бучанського військкомату. Скажіть, будь ласка, на якій...
А вам відомо про нову постанову Кабінету міністрів, яка дозволяє люб- любим е, Т Ц К призивати в незалежності від того, де він проживає?
Ми... Скажіть, будь ласка, якщо постанова Т Ц К порушує закон, що застосовується? Вимоги закону чи постанова Т Ц К?
Адвокат.
Іван Іванович, дивіться, якщо ви зараз його затримуєте, це буде незаконне позбавлення волі. Тобто ви тому викликаєте слідчу оперативну групу, хай реєструють кримінальне провадження, і якщо ми дійсно винуваті, ми будемо відповідати перед кримінальним законом. А якщо ми будемо не винуваті і суд нас виправдає, то Д Б Р буде тоді судити вас за ознаки перевищення службових повноважень. Відтак, вручіть зараз, ви, по-перше, не маєте права його утримувати проти законної належної процедури. Відтак, якщо ви вважаєте, що він має право, чи вірніше зобов'язаний по постанові, яка протирічить закону, зараз у вас там на ковріки в військкоматі ночувати чи в якійсь казармі, вручіть йому такий документ. Тоді ми викликаємо слідчо-оперативну групу, зразу документуємо вас, документуємо всіх, хто підтримує такі незаконні дії, і відповідно вже в кримінальній площі починаємо розбиратись. Я правильно розумію, що ви його затримуєте?
Ви мене затримаєте?
Виключайте громку связь, не заважає працювати. Хочете спілкуватися, спілкуйтесь.
Ну, він не хоче відповідати і спілкуватися.
Значить, викли... якщо він затримує, хай він вручить відповідний документ, на підставі якого він незаконно затримує. Якщо він не затримує, розворачуйтесь і уходьте. Якщо він силоміць утримує, викликайте слідчо-оперативну групу для того, щоб відповідно внести відомості в Є Р Д Р саме кримінальні справи за перевищення ним службових повноважень.
Це мені в поліцію подзвонити?
Поліцію, саме слідчо-оперативну групу, тому що утримувати вас вони не мають права. Вони вам зобов'язані видати документ, викликати в установленому законом порядку, крапка. А не отак от схопити, утримувати наручниками, прикріпити до батареї та утримувати.
Я зрозумів, добре, тоді... Е, е,
Запитайте його зараз, він вас утримує, так або ні?
він же, він же вийшов. Е, ви мене утримуєте? Це для адвоката просто. Ви отримуєте, затримуєте мене, чи я можу йти? Ви можете мені відповісти, будь ласка?
Ніхто не, не, не утримує, зараз повістку вручимо і листування про те, бланк вивчення, ми знаємо, хто це на нашій території.
Дивіться, якщо вони вас не отримують, е, не вішайте. с-
Я вас, я вам документи свої від, е, показав.
Зараз заповнить бланк вивчення.
А, добре. Сказали, повістку мені дадуть.
Хай виписують повістку, е, отримайте повістку, одразу мені
Людина медичну комісію.
Добре.
набирайте та уходьте.
Добре, де- а де можна повістку отримати?
Зараз я піду, бачу, я знаю.
Добре, я тут почекаю, добре? Сказали, що повістку мені випишуть.
Хо- Добре, хай виписують повістку, питань немає, ви отримуєте повістку, розписуєтесь і йдіть е, до готелю, де вас ваша тварина чекає.
Так, добре.
Добре?
Да, я перетелефоную.
І наберіть одразу, вийдете з військкомату, наберіть, будь ласка, мене.
Так, я наберу, дякую.
Добре.